Я вийшла до контейнерів викинути сміття. Побачила, що якраз переді мною Екостайл забрав. Я звернула увагу, що в контейнері знаходиться рідина, яка має відповідний запах. Позліталися оси, там були залишки якоїсь їжі. Питання: у нас взагалі не передбачено миття цих контейнерів, тому що від них і відповідний запах, сморід.
Жителька селища Нове Кропивницької громади Маріанна Федотова звернулась з запитами до підприємства «Екостайл», що вивозить сміття, та міської ради з проханням надати графік миття і дезінфекції контейнерів. Каже, після того, як відходи забирають, у контейнерах залишаються рештки їжі, бруд, збираються комахи і гризуни.
Я спостерігала протягом 10 днів, тому що я думала, що все-таки в якийсь день цей такий захід миття відбудеться. І я бачила цю жижу в усіх контейнерах.
Із кінця липня до середини серпня Маріанна Федотова знімала і викладала на своїй Фейсбук-сторінці відео контейнерів після того, як «Екостайл» забирав з них сміття. Комерційна директорка підприємства Ульяна Латушкіна каже, що «Екостайл» обслуговує жителів селища Нове з 2020 року.
На сьогоднішній день графіку миття контейнерів немає по причині того, що на даний час миття контейнерів не передбачено діючим тарифом на вивіз твердих побутових відходів. На даний момент миття контейнерів проводиться відповідно заміни контейнерів або коли проводиться ремонт контейнерів.
Говорить, скаргу від Маріанни Федотової отримали.
Звернулися до депутатського корпусу, отримали громадську позицію стосовно цього, і тому на наступний рік буде сплановано введення в тарифний план саме миття контейнерів. Але для цього підприємству буде необхідно купівля спеціального обладнання та організація регулярного миття контейнерів.
Наскільки зросте тариф і чи тільки для мешканців багатоповерхівок, відповісти директорка не змогла. Це перша скарга за 20 років щодо брудних контейнерів, сказав начальник інспекції з благоустрою Кропивницької міської ради Олександр Брюховецький. Але контейнери для сміття повинні мити, пояснив керівник спецінспекції.
Правилами благоустрою передбачено миття контейнерів в літній період не менше одного разу за 10 днів, а в інші періоди раз в місяць.
Каже, інформація щодо немитих контейнерів на селищі Нове підтвердилась.
Ми відреагували і склали адміністративний протокол на «Екостайл». Потім передається він на адміністративну комісію вже для притягнення до відповідальності. Відповідальність до 1700 гривень.
У відповіді на запит Суспільного до Кропивницької міської ради начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко відповів, цитую, «Дезінфекція контейнерів для зберігання побутових відходів покладається на їх власника, у даному випадку на підприємство «Екостайл».
Чому мити і дезінфікувати контейнери для сміття необхідно, пояснила начальниця управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Галина Сабадаш. Каже, згідно з санітарними нормами наказу Міністерства охорони здоров'я номер 145, мити контейнери треба щонайменше раз на 10 днів у літній період і раз на місяць в інші пори року.
Вчасне невивезення, необробка даних контейнерів може призвести до збільшення ризику розмноження гризунів на даних контейнерних майданчиків. Гризуни є переносчиками особливо небезпечних інфекцій, таких як лептоспіроз, це спільне захворювання як людей, так і тварин.
Маріанна Федотова каже, якщо контейнери і надалі не митимуть, звернеться в Міністерство охорони здоров'я. Олена Жкалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.